Добрий день! Ви на каналі IQdim. Сьогодні відвідуємо наших друзів в Франківську Smart System Technology. Запрошуємо в офіс, подивимося, чим вони займаються і наскільки вони професіонали. Хлопці професіонали в слабострумці, в охоронних сигналізаціях, в відеонагляді. Бачимо камери з аналітикою з різними функціями. Автоматизований їхній офіс, всі приміщення. Бачимо керування світлом, різними гаджетами, замками і так далі. Бачимо клімат. Дуже гарна оця функція, де ми прямо по зображенню керуємо світлами. Відповідно, можна запускати сценарій. Бачимо всі параметри. І зараз подивимося, на чому це все реалізовано. Що ми бачимо? Все керування відбувається з центрального щитка. Модулі автоматизації виробництва Larnitech, Metaforsa базовий модуль, два актуатори LC18 і інтерфейс 485. І таким чином, таким невеличким щитком керується весь офіс, в якому раз, два, три, чотири, п'ять основних приміщень і допоміжні. Руслан, скажи, а як ви починали думати про автоматизацію «Розумний дім», які технології чи які бренди розглядали?
А ми на початку зробили помилку і взяли до уваги на базі технології ZigBee, система Tuya, ось, попеклись на цьому.
А, це то, що нам в коментарях розказують, що вона все вміє, все може, 6 Wi-Fi датчиків і все порішало.
Так. Але тільки 7-8 датчиків, вони живуть, нормально працюють десь біля тижня, ну, можливо, 2 тижні. А далі все. Далі починаються глюки і перезавантаження повне.
Ну, ясно. Ресети, переналаштування і так далі.
Тобто, якщо це розумний будинок, це рубільник ввідний вимкнути, вімкнути. І тоді воно все знову успішно працює тиждень-два.
Добре, скажи таку штуку. Ви зараз працюєте з Larnitech вже давно. Є якісь функції, які от з чим ви стикнулися зараз, там, з клієнтами, з запитами і так далі, які Larnitech не може вирішити?
Ну, поки що ми з такими не стикалися функціями.
І наскільки надійно от у вас зроблений офіс, у вас є об'єкти, у вас є клієнти, наскільки надійно все працює і які, можливо, були збої?
Ну, поки що жодних збоїв не було помічено. Тобто до Larnitech, до системи «Розумний будинок» на даний момент поки що немає жодних претензій. Все працює, все окей, все чудово.
Дякую. Якщо вас цікавлять фахівці з Івано-Франківська, рекомендуємо Smart Technology Systems. Деталі, контакти в першому коментарі.